Ось тут знайшла орієнтовно в рюкзаку закидані оцим всім мотлохом, сміттям, листям, хмизом.
Ганна Половинка того зимового дня звично вигулювала свого п'ятирічного стаффордширського тер'єра Вольфа на околиці Прилук. Помітила дивну поведінку свого собаки.
18 січня, десь о 3 годині дня, я пішла гуляти із собакою. Ми гуляємо ось тут, тому що тут немає людей, і мій собака почав себе якось нехарактерно вести, тому що він був такий стривожений, рив землю. Ну і я потім почула скавуління кота чи собаки, я ще на той момент не розуміла. І я подумала, що це якась тварина, якій потрібна ветеринарна допомога, і давай шукати, що ж там сталося, але побачила свіжу розриту землю, закидане листям місцину, і зрозуміла, що маємо таку знахідку.
У заритому в землю і закритому рюкзаку був зав'язаний пакет. В ньому Ганна побачила п'ятеро цуценят. Двоє були вже мертві. Із трьома новонародженими знайдами дівчина побігла додому.
Тоді було близько -2, -3 морозу, було дуже холодно, і вони ось-ось тільки були закопані, ще, знаєте, такі, ну, видно, що вони тільки народилися. Я не знаю, як вони не померзли, бо їх довго відігрівали.
Разом з чоловіком Ганна розпочала виходжувати цуценят.
Ось тут вони жили, ми на низ клали пелюшки, зверху були різні пледи, щоб їм було не холодно. Ну і вони ось навколо цієї грілки всі кучкувалися і спали на ній. Поїли і зразу на грілку.
Вже за 2 тижні малеча оговталася і почала повзати по хаті. Стаф Вольф був їм за няньку.
Він до них ставиться як старший брат, знаєте, іноді може погратися з ними, іноді трошки дати перла, він їх отако котить носом, коли вони починають битися там чи сваритися між собою, він їх рознімає. Спочатку він до них взагалі не підходив, боявся. Перші дні просто ходив навколо столу, де вони лежали в коробці, і винюхував, що там за нові жителі. Ну, а потім вже гралися разом.
За 1,5 місяці Ганна своїми руками вигодувала трьох врятованих цуценят. Якщо просили їсти, то вставала до них і серед ночі. Зараз вони повністю самостійні. Одного хлопчика вже забрали у родину, ще двох пухнастиків теж чекають нові господарі.
Мама на нього каже Джонсонюк. Бо він схожий їй на Бориса Джонсона.
Ганна переконана, якби тоді не знайшла і не відкопала з землі цуценят, вони б загинули. Вчинок людини, яка так вчинила із беззахисними істотами, називає жахливим.
Час уже відходити від парадигми, коли коти – це мишолови, а собаки – це охоронці, і тому що і коти, і собаки – це друзі, перш за все. І таке поводження, звісно, неприпустиме. І кошти за стерилізацію, вони не співмірні з тими стражданнями, які потім будуть мати безпритульні тварини або тим більше ті, які загинули. І таке поводження толерувати, звісно, неможливо. Ні закопаних, ні потоплених, ніяких взагалі в жодному вигляді. Або знаходити їм нові домівки, або стерилізувати. Я радію, що хоча б цих вдалося врятувати.
Історія із порятунком та прилаштуванням трьох приречених на загибель цуценят добігає кінця. Проте Ганні трохи сумно розлучатися з пухнастиками.
І плачу, і шкода, але домовилася з новими господарями підтримувати зв'язок, фото, відео надсилати. Тому я сподіваюся, що проблем не буде.
<laughs> Все буде добре. Ну, але пережити це, звісно, треба. Виплакати і попрощатися з ними, з дітками.
Перші фотозвіти від нових господарів Тома і Джонсонюка Ганна вже отримала. З цуценятами все добре. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.